Що ж, відпочили. Пора повертатись до роботи, навчання чи розчавленої тахти і починати збирати гроші на літню відпустку. Але перед початком напружених буднів рекомендуємо ознайомитися зі свіженьким PlayNews'ом, із якого можна довідатися, хто роздирає T H Q, у кого вкрали приставок на два мільйони доларів, що абсурдного у Beyond Two Souls і багато іншого. Ми досі святкуємо, а розробники вже давно працюють. Після тонни чуток Activision нарешті анонсували доповнення до свого популярного шутера Call of Duty Black Ops два. D L C носитиме назву Revolution і міститиме чотири нові мапи для мультиплеєра: Mirage, Downhill, Hydro і Grind, а також одну мапу для зомбуватого режиму. Потішать фанатів гри і новою зброєю. Revolution додасть у гру штурмову гвинтівку Peacekeeper S M G, а спробувати цей смаколик вже двадцять дев'ятого січня зможуть щасливці з Xbox триста шістдесят, віддавши за нього тисячу двісті очків Microsoft. Що ж стосується власників П К і Playstation три, вони отримають Revolution на місяць пізніше, двадцять восьмого лютого.
Потішили нас цього тижня обіцянками і Maxis. Успішна студія-розробник пообіцяла протягом дві тисячі тринадцятого випустити аж три розширення до всім відомого симулятора життя Sims три. Відразу було оголошено дату виходу перших двох із них. University Life, яке дозволить фанатам заново пережити всі радощі студентських років, буде доступним п'ятого березня. А вже на початку червня вони зможуть насолодитися морськими пригодами із розширенням Island Paradise. Компанія T H Q уже декілька днів стікає фінансовою кров'ю і намагається хоча б якось уберегти бренд. Та усі спроби оголосити себе банкрутом і навіть продаж активів компанії Clearlake Capital не врятували T H Q від гіркої долі. Кредитори не бажають залишати ані студії, ані інтелектуальну власність в руках Clearlake Capital чи T H Q. Тому усе це добро незабаром розпродадуть. Ми вже знаємо, що одним оком на придбання T H Q кинула Ubisoft, а разом з нею Warner Brothers та Electronic Arts. Хто сяде за кермо старих проєктів збанкрутілої компанії, ми довідаємося двадцять другого січня. Про долю таких проєктів, як Company of Heroes два та Metro Last Light, стане відомо пізніше, ближче до попередньо назначеної дати їхнього виходу. Кому ще дві тисячі дванадцятий рік вдарив по кишені, так це компанії Nintendo, у якої суботнім вечором украли понад сім тисяч консолей Wii U в Сіетлі, штат Вашингтон. Як стало відомо, глобального плану великі шанувальники консолі не розробляли, а просто навантажили автівки і поїхали бавитись. При цьому самих грабіжників уже, мабуть, і не знайдуть, адже по гарячих слідах поліція їх не знайшла. Єдина надія на дзвінок від очевидця. Якщо такий знайдеться, на нього чекають десять тисяч доларів. Сума смішна, якщо глянути на вартість викраденого. Це близько два мільйони доларів. Самі вантажівки уже знайдено, звісно, порожні. Скоріш за все, коробки з Wii U уже прямують у якусь країну, де на них чекає низька ціна і радісний покупець. Та от в одному злочинці прогадали. І, можливо, саме це змусить їх повернути крадене, адже третя частина Crysis не збирається портуватись на Wii U. Принаймні, великого бажання для цього не мають хлопці із Nintendo. Сама ж E A не відмовляється від даної роботи, та останні перемовини компанії скінчилися невдало. Виконавчий директор Crytek Цеват Єрлі заявив, що це ділове рішення прийняте в ході перемовин E A та Nintendo, а також додав, що самотужки вони не мають змоги займатися маркетингом Crysis три на цій консолі. Ще одна цікавість, що закрутилась довкола серії Crysis, так це зміна формату подання гри, а саме вигляд головного героя, чи то від першої особи, чи то від третьої. Майкл Еліот Рід, продюсер студії Crytek, заінтригував фанатів серії, адже третя частина ще не вийшла, а вже пішли розмови про четверту. Чи буде нова гра шутером від першої особи чи ні, невідомо, але у франчайза безумовно є майбутнє, сказав Майкл Еліот Рід, додавши, що компанія бере курс на free-to-play моделі і не збирається випускати самітні ігри. У грудні дві тисячі дванадцятого року E A запросила до себе чільників ком'юніті сайтів для демонстрації своєї free-to-play гри Command and Conquer. дванадцять гравців два дні грали у цю стратегію та намагались побачити її наскрізь. Усі враження та побажання вислуховували розробники і, звісно, брали на замітку для подальшої роботи над проектом. Деяку інформацію про хоч і ранню версію гри розповіли і простим смертним. Отже, ця частина не сильно відрізнятиметься від попередніх. Нам знову доведеться збирати нафту, будувати базу і, звісно, обирати одну із трьох фракцій. Для любителів розтягнути задоволення розробники підсунуть подарунок у вигляді вичерпності ресурсів. Основний ресурс видобуватиметься не юнітами, а спорудами. Також з'явилась можливість убивати юніта будівельника, після чого будівництво зупиняється. Хоча у цьому, звісно, нічого нового немає, це уже є у інших стратегіях. Одним словом, на даному етапі чимось новим гра не здивує. Надіємось хіба що на приємну картинку і цікаві ігрові завдання. Дещо нове про Beyond Two Souls розповів Девід Кейдж, керівник студії Quantic Dream. Отож, сюжетна частина цієї гри відбуватиметься у різних куточках світу. До прикладу, у Heavy Rain усі події розгорталися лише у Філадельфії. За словами Девіда, наша подорож буде не тільки фізичною, але й емоційною. Також, як ми знаємо, Beyond Two Souls створюється на новому рушії. Зі слів Девіда Кейджа, якщо глянути на масштаби компанії, то можна зрозуміти, що у створенні нового рушія сенсу не було. Більше того, Девід назвав це абсурдним рішенням, додавши, що цей абсурд було зроблено тільки тому, що розробники гри люблять поратися зі своєю роботою. І саме це вплинуло на рішення. Перші дні року змії були перенасичені інформацією про нові консолі. Давайте коротко пройдемося по усіх найочікуваніших, щоб не прогавити важливого. А почнемо ми зі Sony, а точніше з P S чотири. Мережею пройшлися чутки, що ця горда японка не збирається запихати в себе чужі диски. Свою любов та турботу вона даруватиме лише своєму власникові, а точніше його аккаунтові. Тому придбати користований диск з грою чи взяти у друга уже не вихід. Паралельний товариш P S чотири Xbox сімсот двадцять пішов шляхом інтриги. Ларі Мейджор Нельсон Ріб, директор з програмування Xbox Live, опублікував таймер, що відлічує час до ігрової виставки і три дві тисячі тринадцять. Звісно, хочеться вірити, що це буде анонс Xbox сімсот двадцять, хоча слину можна притримати. P S чотири теж, можливо, там буде. А от Steambox поки ще не говорить про анонс. Стало відомо, що він підтримуватиме Linux і за бажанням Windows. Контролер з високою точністю і низькою затримкою має надавати максимум задоволення, а в майбутньому, зі слів Гейба, Вони використовуватимуть біометричні дані. Steambox також дасть можливість підключити і обслуговувати одночасно до восьми дисплеїв, і усі члени сім'ї зможуть грати одночасно на всіх телевізорах. Крім того, компанія Nvidia також вирішила не ловити гав і зробила неочікуваний анонс. Новий портативний ігровий пристрій під назвою Project Shield буде оснащений п'ятидюймовим екраном із роздільністю сімсот двадцять пі та сучасним процесором Tegra чотири. Завдяки хитрій та інноваційній системі бездротового з'єднання користувач зможе грати в ігри зі свого комп'ютера, користуючись ейч ді-телевізором в якості монітора. Про ціну гаджета поки мовчать. Ось і дожили ми до недовготривалих інформаційних повідомлень. Гайда ознайомлюватися. Брайан Фарго з inXile оголосив створення рольової гри, що стане духовним насліддям славнозвісного Planescape Torment. До розробки буде також залучений головний дизайнер оригінальної гри Монті Кук, а дія відбуватиметься в придуманому ним всесвіті Нуменера. Хочемо звернути увагу фанів Skyrim на просто монументальний за своєю насиченістю мод «Цікаві ен пі сі». Команда із понад п'ятдесяти осіб озвучила понад сто персонажів і двадцять тисяч діалогів. І все це з метою розширити рольову складову гри. Проект продовжують розширювати. Інтерактивну пригоду The Walking Dead від Telltale Games придбали понад вісім мільйонів разів. І зрозуміло, що робота над продовженням триває повним ходом. Наразі розробники працюють над концепцією нової гри та продумують механізм переносу сейвів із першої частини. Гейб Ньюел у інтерв'ю сайту The Verge знову назвав Windows вісім великим розчаруванням, яке тільки шкодить бізнесу персональних комп'ютерів. Як приклад, він навів двадцятивідсоткове падіння продажів П К в Америці.
I'll take the shot for you. I'll be the shield.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали snovyda. Не забувайте підписатися на наш канал, залишайте лайки, зберігайте тепло в приміщенні і майте на увазі: бідний не лише геймер, який не читає, але й читач, який не грає.
I'll make it stop. I'll take the shot. I'll take the shot. I'll make it stop. I'll make it stop. I'll take the shot.